Добрий день, дорогі друзі! Ми сьогодні були в першій клінічній лікарні міста Києва. І ми дуже вдячні Господу за те, що Він приводить нас сюди, в ці палати, де лежать хворі, де лежать військові. І сьогодні ми, у нас прийняв Господа один військовий, який... Лікарі сказали, що його ранінь хватить на п'ять смертей. Тобто дуже сильно він був ранений, він був лежачий, але він завжди, от він говорить, що у нього в серці Бог завжди був, і він просто завжди молився йому, сам, як міг. І Господь його привів із поля бою, його винесли. І коли він попав сюди, в Київ, він був лежачий, і Господь його підняв. Всі рани залікувалися, і він зараз не просто людина, не просто людина після раніння, а як людина після реабілітації. Тобто це людина, яка радісна, яка радіє з того, що він піднявся, що він може ходити, він може розмовляти, він може жити. І він просто для нас був благословіння, що от такі люди, вони, Господь їх і хранить, тому що вони полагаються на нього. Амінь.
Слава Господу!